Шенко Григорій Олександрович. В розшуку не знаходжусь, резерв плюс чистий. Від мене вимагають, зупинили безпідставно. Нічого не пояснили, заблокували рух. Знаходжусь уже в машині з дружиною двадцять чотири години, навіть більше. Небайдужі, допоможіть. Я не в розшуку.
Друзі, усім привіт! З вами знову адвокат Антон Болтик. Сьогодні дуже важливий терміновий випуск. Як то кажуть, з руки знімаю. Це відбувається прямо зараз. Вчора, чотирнадцяте десяте дві тисячі двадцять п'ятий рік, до нас звернувся клієнт по телефону щодо отримання консультації. Його зупинили працівники поліції. Значить, це відбувається в місті Мала Виска, ем, Кіровоградська область. Нібито перевірка документів. У громадянина України все добре, ви зараз все побачите. Розшуку, нічого нема, резерв оновлений. Однак його заблокували і досі тримають вже більше двадцяти чотирьох годин затриманим. Тобто він фактично обмежений у праві пересування. Він обмежений працівниками поліції спочатку, а зараз невідомими особами у формі. Це просто шок. Його незаконно утримують. Обмежили свободи пересування, ніхто нічого, ніхто нічого не пояснює. Вже починають люди збиратися, щоб допомогти. Я терміново прошу втручання, термінового втручання керівника відділення поліції номер один міста Мала Виска Матковський Геннадій Михайлович. Чому працівники поліції бездіють? Я терміново звертаюся до ГУНП в Кіровоградській області, до керівника, що відбувається? Чому невідомі особи заблокували громадянина України, а поліція, в свою чергу, бездіє? Що це відбувається? Людина зі своєю дружиною більше двадцяти чотирьох годин знаходиться заблокована. Друзі, я прошу вашого максимального репосту даного відео, максимального поширення. Тегайте ГУНП Кіровоградської області. Зараз ви все подивитесь, це просто шок. Я взагалі ем, не розумію, що відбувається. Це вже перемога чи що?
На три до повного ознайомлення.
На, на камеру телефона, якщо можна, щоб ми, мені надіслати.
На телефон, на камеру. Щоб я надіслав це адвокату.
А, пос, посвідчення показати.
Все, Оль, нормально? Видно?
Такое. Быстро, но видно.
Згадайте Беркут. Вам, лично вам, не стидно?
А ось, хлопці, може, вам поїсти принести?
Розвертайтеся, хлопці.
Бачу, ви геть схудли за ти за сутки.
Хлопці, розверніться, майте совість.
Закрийте очі, да, заплющіть очі.
Люди, люди приїхали з Доброполя з-під обстрілів.
Давайте, кого є, давайте що нести, воно в синій куртці це точно голодний.
Він уже це все, він уже це все прожив.
Ну, то тому, блядь, у курточке, то харя, блядь.
Хлопці, він просто це все пережив.
Будеш ти, блядь, окопи рить, сука. Лейтенант хрен.
Ви що?
Я понімаю керівництво.
А в тому, в тому жінка не на велосипеді, на машині їздить.
Геть, вроде бы нельзя знайти ситуацію. Сказали, все, не догнали, все, він поїхав.
Езжайте, ребята, в это самое. Будет телевидение, будут проблемы от и до.
Як не стидно, хлопці?
У вас, у вас будут проблемы. Вас будет показывать на всю Украину.
Ви ноги встали і тут ходите, а люди сидять.
Не виходьте, я щас.
Люди, хіба це можна і в туалет люди не можуть.
Ага, ми ж номері затерті.
Засідь Вовк Ольга Геннадіївна, дружина. Більше двадцяти чотирьох годин знаходимося в замкнутій машині, перекритий рух, нас не випускають, не запускають. Там сидять. Приїхала, приїхали представники поліції, хто він там, не знаю, начальник поліції, замначальника.
Замначальник.
Пропонують чоловіку з ними вже проїхати до Т Ц К для з'ясування обставин.
Вже зібралися люди. Вон стоїть бусик Volkswagen, в який мене повинні упакувати. Збираються прислати С Б У, щоб мене витягли з машини.
Ні, ні, тут же ж
І визвати евакуатор, щоб евакуювати машину або вместе з нами, або я не знаю.
я б не писала, тут же ж бачите самі, що происходит.
Тимошенко Григорій Олександрович. Ще раз показую дружину. Скажи, пожалуйста, як тебе звуть?
Засідь Вовк Ольга Геннадівна.
Що нам люди приносять щось до?
Люди приносять їжу, воду, каву, пропонують якусь допомогу, збираються, щоб якось нам допомогти. І що тут одні жіночки, вони ж проти тих биків, вони ж нічого не зроблять.
Сидимо більше двадцяти чотирьох годин. З вчорашніх пів дев'ятого ранку до сьогоднішніх уже. Ох, сколько там, без пяти, без десяти одиннадцать. В общем, вот такое вот місто Мала Виска, Кіровоградська область. Тимошенко Григорій Олександрович. В розшуку не знаходжусь, резерв плюс чистий. Від мене вимагають, зупинили безпідставно. Нічого не пояснили, заблокували рух. Знаходжусь уже в машині з дружиною двадцять чотири години, навіть більше. Небайдужі, допоможіть. Я не в розшуку.
Друзі, ви тільки що побачили ситуацію, що відбувається прямо зараз. п'ятнадцяте жовтня дві тисячі двадцять п'ятий рік, одинадцята тридцять. Я просто в шоці. Вже люди починають підходити, щоб допомогти. Працівники поліції бездіють, скарги були залишені на всі телефони гарячих ліній.
Звернення. Ніхто нічого не робить. Працівники поліції просто бездіють. Людину просто заблокували двома автівками, ззаду і спереду. Автівки на е, реєстрації іншої держави. Люди не представляються, люди без розпізнавальних знаків. І сам пік цинізму, що працівники поліції нічого не роблять, навіть не приїжджають на виклик, не реагують. І ще раз звертаю увагу, і ще раз звертаю увагу, це дуже важливо. У людини Тимошенко Григорій Олександрович, який обмежений право пересування, чи фактично він затриманий, невідомо, тому що затримання, затримання у нас відбувається згідно чинного законодавства не більше трьох годин, а фактично його обмежили у праві пересування ще двадцять чотири години назад. Друзі, ну це просто шок. Тимошенко Григорій Олександрович перебуває на обліку, в розшуку, не знаходиться. Однак його хочуть затримати і кудись вести, невідомо куди, невідомими особами. Поліція бездіє. Це просто шок. Це, ну, у мене нема питань. Клуб юридичного захисту водія зараз підтримує цю людину. Здійснюємо консультації, пишемо скарги, залишаємо ці скарги. Це все відбувається саме зараз, як то кажуть, в онлайні, друзі. Тому я буду монтувати, випускати відео по ситуації, яка відбувається. З вас я дуже прошу максимального репосту, максимального поширення. Журналісти, ну, будь ласка, підключіться. Я телефонував, намагався зв'язатись міста Мала Виска Кіровоградського, Кіровоградської області. Ні адвокати, ні журналісти, ніхто не хоче приїхати допомогти людині. А як же верховенство права? А як же наша праця, яку ми робимо? Я прошу терміново включитися в цю ситуацію, розповсюдити це відео, щоб керівництво ГУ Н П в Кіровоградській області побачило та терміново втрутилось. Я все розумію, ситуації різні, однак, що тут ви чи хтось там інший планує робити з даним громадянином? Він нічого не порушив. Друзі, робимо репост, обов'язково підписуємося на цей канал, слідкуємо за новинами, чим це, чим ця ситуація закінчується. Закінчиться або буде продовження. Наші юристи клубу О Д на телефоні консультують людину, намагаємося зробити все, що в наших силах, однак вже підключаємо медіаресурс, тому що ну, це просто неприпустимо. Це просто неприпустимо. До речі, нещодавно така ситуація вже була в СМІ, показували в іншій області. І чим вона закінчила? Закінчилась тим, що ніхто не винний, ніхто нікого не затримав, ніхто нікого не обмежував. Ось, ви все бачили. Будь ласка, терміновий розголос. Це дуже важливо, друзі.